Ось тут вона лежала, я її присів погладити, і вона перший раз пригнула, я відбився, а другий ні. А, а з ростом вона була отака десь.
Десятирічний Нікіта Жуков показує місце, де його вкусив безпритульний пес. Це сталося тридцятого квітня близько сьомої вечора в мікрорайоні Учкудук. Хлопчик каже, у цьому дворі він разом з друзями грав у футбол.
Грався, і в нас був передих. Підійшли собаки, і я пі- підійшов до одне, до одної собаки погладить, і вона мене ух- укусила. І діти злякалися, один друг почав плакати, а я дзвонив мамі.
Мати Нікіти Наталія Жукова каже, вона одразу викликала швидку, а коли прибігла на місце, то побачила рану на обличчі сина.
Дуже швидко-швидко приїхала, до речі, нас привезли в приймальне відділення, і там нас зустрів уже травматолог, і його зразу повезли в операційну. Йому швидко все зашили, все зробили.
За словами Наталії, п'ятого травня сина виписали з лікарні.